Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас 26 грудня. Всіх вітаю з минулим Різдвом. Ми сьогодні приїхали в гори. Бачите, там трошечки сніжок. Ой, коротше, ми вирішили на різдвяну відпустку поїхати в гори з моєю мамою, з Назарчиком, Максом і я. <laughs> Ну і, звичайно, Оскар. Оскар там. Ось. Коротше, приїхали, тут трошечки є сніг. Ми знаходимося біля ГАПу. Ось. Тут дуже багато станцій. Ми орендували, типу, як готель квартирного типу. Взагалі, це повинен був бути шато, але там так цікаво зробили. Типу, ти нібито бронюєш шато, а потім я побачила, що там, типу, є і квартири поряд. І, типу, ти коли бронюєш, ти не знаєш, чи ти будеш в шато, чи ти будеш просто в квартирах. Ну, і ми опинилися просто в квартирі, але це дуплекс. В принципі, непоганий, доволі багато місця для нас, тому, в принципі, норм, але трошки бруднувато. Ну, не трошки, а бруднувато. Тобто, ну, підлогу, мені здається, тут ніхто <laughs> не мив. Я за вікна взагалі мовчу, немає туалетного папіру, ну, тобто, взагалі, за постіль попередили, що вона платна, з неї треба сплачувати 16 євро, мені здається, тому ми взяли з собою. Рушник, мама каже, що там один був, але ми з собою все одно взяли рушники. От, тут є басейн, хамам, тому будемо ходити сьогодні. Не знаю, чи підемо чи ні, бо треба зараз поїхати в магазин. Ми взяли дуже багато їжі, але так як тут немає ні цих кульків для смітника, нічого нема. Ось тому треба взяти губку для цих, ну, банально щось протерти. Таке. Треба <laughs> трошечки ще скупитися. От приїхали ми сюди на 3 ночі.
Ось так. Місце дуже файне, тут дуже гарно, такі гори, дуже красиво. От, але да, я була в шоці, що, по-перше, ми не в шато. Ну, хоча я до цього розуміла, що так і буде. Ось, по-друге, типу, ну, навіть туалетного папіру не дали, це якийсь капець. Ось, брудно, ну, трошки бруднувато. Ось, вон Назарчик. От, але добре, що з собакою можна. Да. Підемо, я вам трошечки покажу. Ось це вхід в нашу квартирку. І ось таку картину ми бачимо, таку гарну мамину картину. Він не хоче зайти, якщо що, я йому пропонувала. Так, тут у нас вішачки можна повішати, ці курточки. Дзеркало. <laughs> Назарка тут. Ось, от невеличка кухня. Тут є і посудомийна машина, і духовка, ця мікрохвильовка, холодильник. Мама взяла дуже багато їжі вже. Є кавова машина, чайник. Ось на <laughs> цьому все. Такий великий стіл. Дуже гарний краєвид. Балкончик, звісно, файний. Бачите, він не хоче. Але я боюся, що він може звідти впасти. Трошечки снігу є. Ось. І на другому ярусі, бачите, тут якась муха здохша. <laughs> Ну, тобто тут не дуже чисто. Ось, тут Назарчику подобається сидіти.
Да, це моє містечко.
Ось. І тут дві кімнатки. Ось одна, теж такий невеличкий віконце, і тут вид на гори. Непогано. <laughs> Назарка. Ось і друга кімната. І теж з видом на гори. Невеличка шафка, куди можна щось повісити, скласти. От. І <clears throat> це ми Оскару постелили. <coughs> Тут туалет, тут така коморка. І тут ванна кімната. Ось. Не знаю, не дивно, да, брудно. <laughs> Ну, ось так от. <laughs> Що можна ще скласти? Таке.
А ще де ти?
В нас вже вечір, в мене сині губи від червоного вина. Що, ми поїхали в магазин, в супермаркет, дуже швидко скупилися, бо в нас істерів Оскар вдома, він дуже сильно гавкав. Ну, він переживав за те, що його залишили в невідомому місці. Ось, а ми встановили камеру, яка, де вона? Ось. Вона в нас вдома стоїть, і ми можемо наблюдати, можемо з ним спілкуватися. І ми її сюди привезли, щоб знати, що коїться ось тут вдома. Ось. Ну, коротше, поїхали, скупилися. Сьогодні у нас такий от вечір, вже поїли. От там у нас Оскар лежить, <laughs> відпочиває.
Назарчик вже спить.
Там Назарчик на дивані. Незважаючи на те, що в нас є дві кімнати, ми вирішили, що Назарчик буде тут, мама собі буде в своїй кімнаті, ми з Максом в своїй. Ось, а Назарчик тут з Оскаром. Що, дивимось хатіко, ось тут, <laughs> в планшеті, їмо чіпсики, там фруктики.
Вінішко п'ємо.
Вінішко. Взагалі хотіли вийти, типу, на балкон і там, де ви сидіти, дивитися на гори, але темно і ніхрена не видно, тому...
Зранку.
Ну, зранку так, ввечері ось ми, коли я вам знімала, ми там сиділи і нормально було. От, такі справи. А ще там, коли ми заїжджали, там треба було заповнити таку, як це, такий папір, зробити, написати, що в якому стані. І там було прямо усі там кімната, ця кухня, все таке інше, треба було написати. Ну, ми написали, що, наприклад, на холодильнику є вм'ятини, там, наприклад, в стіні є як вибоїна така. Ось, ну, ми такі якісь глобальні речі ми туди вписали. І ще, типу, там було таке щось глобальне, так? І я написала, що, типу, ну, брудно. <laughs> Бо вони тут пишуть, що якщо ви виїжджаєте і квартира не прибрана, то це може коштувати від 75 до 200 євро. <laughs> А проблема в тому, що ми заплатили, ну, типу, ми не заплатили, але як по карті, типу, 300 євро в нас як гарантія, так? Ось, плюс моя карта на букінгі прив'язана, тобто, якщо що, вони зможуть самі зняти ті кошти. Я думаю, ну, блін, ми в'їхали в таку грязну хату, <laughs> я не хочу, щоб потім в нас знімали ті кошти. Ось, тому ми написали. І коли ми пішли на рецепцію це віддавати, вона прочитала все, а ось це загальне вона не прочитала. І я така, типу, ну, вона така каже, все, я така, ну, типу, все, вам більше нічого не потрібно. Вона каже, ні. І ми уходимо, і вона читає вслух, і ми чуємо, що вона це читає. О, ось таке. Ну, коротше, так трошечки перестрахувалися. Ось, і зараз будемо дивитися хатіку. Ну, як ми вже дивимось. На прогулянку з Оскаром. Купили йому костюм.
А чобітки вдягнемо?
А надо чобітки ще вдягати?
Шато. Оскаретта вийшла на прогулянку. Шато. Пішли на цей, там Оскар, там сніг. Пішли на сніг. Оскар. Давай на сніжочок. Оскар, диви. Клас, це сніг, Оскар. Ні, ти заплутаєшся так.
Да, ты.
Він підскользнувся. Ой, а тут реально так цей.
Не надо.
Пішли, пішли. Пішли туди.
Можно же я не знаю. Шато и все.
Оскар, пішли. А?
Там шато и все.
Ну так, ну пішли туди.
Ты просто боишься в другие места идти.
Добрий раночок. <laughs> У нас вже перший день, може, штори відкриємо. У нас вже перший день нашого перебування тут. Там вже потрошечки світає. Оскар там грається з косточкою. Ми зараз сідаємо снідати. Назар вже снідає. Ми розбираємося з цією шайтан-машиною. <laughs> Ну як, Макс знає, що робити. Ось, а ми ще купили, типу, звичайну каву, ось таку розтвориму.
Не растворимо.
Не розтвориму, що це?
Це просто кофе.
А просто перемолота кава. О, ось. І купили ось таку капучино. Воно таке несмачне. Капець, воно таке солодке, це жах. А я, ну, взагалі не в кофе, ні в чай, ну, сахар не додаю. А тут прямо таке. Треба подивитися, скільки тут. 6,4 грама цукру. 28%. <laughs> Це цукор. Ну, там яка краса горна.
Я все ще чекаю на кавухів.
А я чекаю
Сьогодні ми плануємо йти на... То мама побачила, вона б вбила.
на лыжи.
Горяче на стіл.
Ну и что? Я такое. Чуть-чуть горячий.
Коротше, сьогодні ми плануємо йти кататися на лижах, тому прокинулася доволі рано, о 7 ранку. Ось і що, будемо їхати. Ми не знаходимося зразу на горнолижній станції. Ось, бо варіантів вже не було, коли ми бронювали. До речі, ми бронювали за місяць, за півтора місяця, і, бачите, дуже мало було варіантів. Люди бронюють вже влітку <laughs> на зиму. От. В минулих роках ми взагалі намагалися за декілька тижнів забронювати, але це вже дохлий номер. Ось, тому ми не знаходимося прямо на горнолижки, але нам тут їхати дуже близько, і тут дуже багато різних станцій є. Буквально, ну, тут в 5 кілометрів перша станція є. Ось, ми поїдемо на горнолижку Пхалю. Там дуже багато, мені здається, там 8... Добра кава. Там 8 цих спусків зелених, тобто самих лайтових. От, багато синіх, червоних, там 19, 17, щось таке. От, Назарчик вперше буде кататися на лижах, тому він піде до школи. Є спеціальна школа... Що?
Я на дзюдо катался один раз.
На лижах прямо?
Да, мы нас...
Та ти на санчатах катався.
Ну, на этой штуке, которую носить.
Ну, ти це то санчата. А ти будеш зараз на лижах.
А? А?
Він же їздив на сніг, але він не катався на лижах саме. І сьогодні в нього він піде до школи спеціально для дітей, де їх будуть навчати кататися на лижах. Ось, там є школи, там зовсім для малечі. З 2 рочків вони вже вчаться кататися на лижах. Бо у французів це, ну, дуже розповсюджений відпочинок на зимку. Вони їздять по декілька разів на зиму. Ось кататися на лижах. І з дитинства діти навчаються кататися. Ось. Такі справи. І ще нам треба орендувати <clears throat> наші лижі, ці ботинки, але це разом йде. Я дивилася по інтернету, більш-менш це коштує десь 24 євро чи щось таке. Ось, але найдорожче це підйомники на горнолижку саму. Ось, ну, коротше, побачимо.
Вийшли гуляти знов з Оскаром. Слухайте. Ну, файно. Ну що, ми вже приїхали на гарну лижку. Тут такий дитячий майданчик. Я запихана, бо ми йшли якимись чигирями сюди. Оді, оді. Собака. І тут ось такі бутіки, бачите, можна тут придбати все, що хочеш. Так, а ми йдемо брати в оренду ці лижі в Інтерспорт. Ну що, ми вже на місці. Трошечки покаталися, але сніг, знаєте, такий містами просто льот, містами сугроб. Коротше, дуже складно їздити. Ми поїхали з Максом на синю і потім на зелену. Тобто ми спустилися по синій, ну, така лайтова, і потім зелена.
Не, ну это, конец, это синее было все.
А, кінець то була синя.
Это все синее было.
А, я, коротше, навернулася. <laughs> Думаю, блін, на зелені навернуться. Ну, коротше, я просто дивилася, щоб ніхто не їхав. І цей, бо спереду була дитина. І я не могла розвернутися. І, коротше, коли я подивилася, лижні в мене хрест-нахрест, і я отак і впала. Ну, нічого, нормально. Ось, дуже тепло на вулиці. Бачите, ми тут, ну, в мене дві кофти, <laughs> дві пар штанів, але тепленько. Ми без цієї, без курточки. Мама з Назарчиком сиділи в кафе.
Макс, угощайся пиццей. Она остынет потом.
Ось,
А я у тебя потом возьму.
замовили піцу.
Хочешь?
Ось. Ну, спочатку мама тут з Назарчиком. Зараз ось ми з Максом ще замовили одну. Ну так. О, Назарчик пішов на урок. Зараз буде спускатися. Да. Ну що, Назарчик пішов вже з інструктором кататися на лижах. Макс другий раз спускається сам.
Ось, а ми з ним останній раз спустилися, і мені було дуже важко, бо сніг дуже поганий, там просто чи сугроб, чи льод, <laughs> і все. І типу, ти не можеш затормозити взагалі нічого. А коли в сугроб заїжджаєш, не можеш звідти якось вирулити. Коротше, дуже, дуже складно кататися. Ось тому я думаю, що на сьогодні я вже все. А ми з мамою тут сидимо, купили цей Irish coffee, спрайт <laughs> і кайфушничаємо тут. Але завтра ми сюди повернемося, але ми не будемо вже кататися. Макс буде стрибати з якогось парапану, параплану, не знаю, що це. Завтра, коротше, покажу. Такі ось спасателі тільки їздять, когось забирають. Жах. Ось, бачите, оце спасателі поїхали. У них такі, як носілки. Ось ще один під'їхав, у них такі рюкзачки. І потім ось там, де стоїть машина. Вже поїхала, напевно. Ну, ось так от вони їздять. <laughs> О, мама повернулася.
Спасибо.
Ну що, в нас другий день. Ми на тому ж місці. Бачиш, який віч, вони його зробили файним.
Так, я бачу.
Ми приїхали ось зараз тільки відкриття станції. Ось, і дуже так, класний сніг.
Назару можна було.
Назарчику взяли на прокат ці лижі. Ой, ці ковзани, ні, ковзани це. Ні, як воно називається? Коротше, санки. Ну, от, взяли сьогодні Оскара, бо ми сьогодні не катаємося на лижах.
Макс тільки з параплану.
Макс буде спускатися з параплану, а ми йдемо туди. І Оскар в нас.
Назар, там сьогодні пишеться, що не можна, да, щось?
Не бачу. Ну що, Макс з'їхав, політав трошечки. Ой, дивіться, яка краса. А ми зараз взяли такий підйомник. І дитинка. От, взяли, просто приїхали на підйомнику, без лиж, без нічого, з Оскаром. І тут, бачите, таке кафе і гори.
Можно пешочком немного подняться.
Вон, бачите, яка краса там.
Ну так, что просто.
Ну, краще туди піти, там бачиш, який вид класний.